Чи може християнин святкувати Хеллоуін? Хеллоуін виглядає як свято, але за масками темрява. І не беріть участи в неплідних ділах темряви, але краще викривайте. Ефесян 5:11. Світло прийшло у світ, та люди полюбили темряву більше, ніж світло. Івана 3:19. Це світло – Христос. Я світло для світу. Хто піде за мною, не буде ходити в темряві. Івана 8:12. Не йди за тим, що модне. Бог каже: не стосуйтесь віку цього, але переміняйтеся відновленням розуму. Римлян 12:2. Стережи своє серце. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Псалом 101:3. Хеллоуін – це не гра. Це вибір між світлом і темрявою. Ісус – світло світу. Обери Його.